Все дуже складно, пане Мицик, ви як адвокат першочергово скажіть своє слово про цю історію, що вбачаєте ви в ній, а як це все виглядає для вас?
Знаєте, я дуже обмежений в тому, щоб не здійснювати правосуддя в інформаційному просторі, оскільки обмежений правилами адвокатської етики. Е, сьогодні дуже влучно про це написав Роман Маселко. Е, він член Вищої ради правосуддя, людина була, яка, яку називали адвокатом Майдану. Він відкрив очі на деякі речі, які не були відомі раніше. Я сьогодні вичитував з олівцем це довге рішення, і знаєте, що виявив? До суду воно скеровувалося по статті сто п'ятдесят третій як зґвалтування. Ще останній слід дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року, тобто в кінці року, обвинуваченим продовжували срок як гвалтівникам по статті сто п'ятдесят третій. Після того було змінено обвинувачення. Ви знаєте, в нас це, напевне, ну, люди знають суд. Люди критикують суд. Це суддя, ну, пішла на лікарняний, це її право. Вона, до речі, подала вже заяву про втручання в правосуддя, в втручання в її діяльність. Але всі мовчать, що обвинувачення змінила прокуратура. Іншими словами, суд не може вийти за межі пред'явленого обвинувачення. Якщо би прокурор не змінив обвинувачення, вона вирок би виносила, виходячи з зовсім іншої санкції. Тобто е, інші люди зовсім змінили обвинувачення на значно м'якше, яке дозволяло іспитовий термін. Жодного слова про те, що це зробив прокурор, ні разу не прозвучало. Але, до речі, корінь зла і цієї проблеми там. Е, що, чи вийшла суддя за межі законодавчого поля? Ні. Санкція по статті сто п'ятдесят другій дозволяє покарання від п'яти е, років. Вона призначила покарання п'ять років. Чи повинна суддя враховувати оцю таку довгу низку там пом'якшуючих обставин? Так, повинна, її закон до цього зобов'язує. Чи правильно вона винесла рішення? Очевидно, ні. Це рішення, воно збурило суспільство, воно не відповідає інтересам суспільства. То що це за закон, який дозволяє виносити такі рішення? Я проведу аналогію. Колись довший час по всіх справах про наркотики призначали іспитові терміни. Аж поки законодавець не прибрав нижню межу п'ять і зробив шість. І одного дня відшило. Нема можливості призначати покарання з іспитовим терміном. Якщо суспільство вважає, що по статті, по цій санкції статті, е, що по статті сто п'ятдесят другій не можуть призначати покарання, Верховна Рада має з п'яти перемістити до шести покарання, нижню межу, і буде виключено такий випадок, який може бути. Формально покарання, яке вона призначила, вона дуже ретельно описала все, що відбулося перед тим.
Причому е, описувала фабулу справи вже по новому звинуваченню, яке змінив прокурор. Хоч хтось з них, з Генеральної прокуратури, згадав за своїх працівників? До речі, я хочу сказати таку тезу подарувати. Це містечкове правосуддя. Щоб ви зрозуміли, що таке цей населений пункт? Це п'ять тисяч чоловік. Кожна людина з вищою освітою, вона неминуче вранці один одного знає і здоровається. І ти через пару років, будучи суддєю, ти будеш вітатися кожного дня з батьками тих людей, кривдників чи потерпілих. Але чому відбулось містечкове правосуддя? Всіх влаштувала оця така змова, яка суперечить інтересам суспільства. Прокурор знайшов обставини, які дозволили змінити обвинувачення, істотно дозволивши обвинуваченим вискочити зі справи. Тому що попередня кваліфікація, вона унеможливлювала призначення іспитового терміну. Е, цей вирок, до речі, ну, я не хочу, щоб його смакувало загальному, ну, називати речі, але коли я його аналізував, ці обставини настільки суперечливі навіть в тексті, що фактично відбулося. Е, експерт описує певні обставини, дуже детальні обставини. Да, дівчинка залишилася дівчинкою, е, але щось відбувалося, і е, тих деталей ми не знаємо, бо дуже скупо в судовому рішенні описано. Але прокуратура прийшла до висновку. Ну, я ходжу щодня в суд, по два рази в день маю кримінальні справи. Ви знаєте, попросити в них змінити обвинувачення – це в пустелі воду легше дістати. Вони до останньої каплі, прокуратура йде абсолютно на самі безглузді вироки, підтримує обвинувачення, де виправдовують людей, ніколи не змінює. А тут змінила. І питання, і питання в тому, що щось відбулося на тому рівні, на той момент. Після того, я перепрошую, фактично зі слів дівчинки взяли слова, які дозволили дати іспитовий термін. І, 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 і ось вам кінцевий результат.
Пане